Привіт, друзі! У нас найсмачніше зробити бутерброди з в'яленими помідорами. Це так смачно, що словами не передати. Як ми в'ялимо томати, у нас найсмачніше приготування. І так про все по порядку. Червоні томати будь-якого сорту й величини миємо, видаляємо плодоніжки і нарізаємо на четвертинки. Дольки помідорів, різаним вверх, викладаємо на решітку електросушарки. Їх можна в'ялити і у духовці, головне при температурі не більше 70 градусів. Четвертинки помідорів солимо, перчимо, посипаємо цукром, універсальною приправою 10 овочів. Сушимо в електросушарці 8-10 годин при температурі 60-70 градусів. Час від часу перевіряємо томати, змішуємо, які вже готові, виймаємо. Важливо помідори не пересушити. Вони повинні бути гнучкими, але без зайвої вологи. В'ялені помідори зберігаємо в чистих маленьких скляних баночках. На дно банки насипаємо порізаний часник. Дольки томатів пересипаємо перцем, часником та сухою універсальною приправою 10 овочів. Заливаємо в'ялені помідори олією за смаком, соняшниковою чи оливковою. Дольки в'ялених помідорів складаємо в баночку щільно, притискуємо, обережно трамбуємо, зверху насипаємо часник і приправу 10 овочів. Олії наливаємо в баночку стільки, щоб вона покрила помідори. Закриваємо банку кришкою і ставимо для зберігання в холодильник.
Готовий продукт такий смачний, що словами не передати. Уже через 2-3 дні ми робимо смачні бутерброди. На батон, хліб наливаємо пахучої олії, якою заливали томати. Укладаємо м'який сир, а зверху в'ялені помідори. Можна бутерброда прикрасити і зеленню. Це так смачно, що словами не передати. Смачного! Готовий продукт використовуємо у салатах, подаємо як самостійну закуску, додаємо до м'яса, риби, птиці та й взагалі до всього. Найпростіше це зробити смачні бутерброди. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то перевірте, чи підписані ви на наш канал. Ми будемо вдячні вам за коментарі, за вподобайки. Далі буде. До нових зустрічей!